Я хочу зазначити, що в області не здійснюється полювання, а безпосередньо здійснюється регулювання чисельності диких м'ясоїдних тварин. А перед тим, як саме перейти до цієї теми, я хочу коротенько інформувати вас про епізоотичну ситуацію по сказу тварин в нашій області. Отже, за інформацією Держпродспоживслужби в нашій області на Кіровоградщині станом на сьогодні зареєстровано 115 випадків захворювання тварин на сказ. Отже, в тому числі це лисиці 51 голова, собак 27, котів 32, великої рогатої худоби 3 голови, дрібної рогатої худоби 2 голови. З початку року оголошено 70 неблагополучних пунктів, населених пунктів в нашій області. А це на 15 випадків більше за відповідний період минулого року. На сьогодні залишилися неоздоровленими 19 населених пунктів. А саме, по сказу великої рогатої худоби це село Калинівка, Піщанобрідська ОТГ, село Зибкове, Онуфріївська ОТГ, сказ дрібної рогатої худоби Піщаний Брід, Олександрійська ОТГ, село Березівка, Приютівська ОТГ, сказ котів, селище Компаніївка, селище Нове Кропивницької ОТГ, селище Кам'янець Кам'янецької ОТГ, місто Кропивницький, село Сасівка Компаніївської ОТГ, місто Бобринець, село Піщаний Брід Піщанобрідська ОТГ, село Мар'янівка Мар'янівської ОТГ, село Яблунівка, також Мар'янівської ОТГ, село Злинка Злинської територіальної громади, селище Добровеличківська. Сказ лисиці у нас зафіксовано і сьогодні є неоздоровленими населені пункти мисливських угіддя Гайворонської територіальної громади, селище Кам'янець Кам'янецької ОТГ і місто Новомиргород. Домашніми тваринами було нанесено з початку цього року 780 покусів людям. Із них 165 покусів було нанесено безпритульними невакцинованими тваринами. А саме за інформацією Держпродспоживслужби, спеціалістами районних державних лікарень ветеринарної медицини в області з початку 2025 року щеплено проти сказу собак 118 228 голів, котів 100 296 голів, великої рогатої худоби 665 голів, дрібної рогатої худоби 687 голів, свиней 17, коней 59, єнотів 2 голови і інші хутрові звірі 2. Також хочу нагадати, що у нас була проведена весняна пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин в травні цього року на площі 19 285 квадратних кілометра, і кількість вакцинацій, яка була, вакцин безпосередньо доз, становила 482 138 доз. Якщо ж говорити про випадки сказу в розрізі районів нашої області. Голованівський район – 19 випадків захворювання тварин на сказ. Найбільше Вільшанська ОТГ і Голованівська – це по 5 випадків. По 3 випадки Гайворонська територіальна громада і Новоархангельська. Також 2 випадки Підвисоцької і 1 випадок Перегонівська ОТГ. Кропивницький район – 39 випадків захворювання тварин на сказ. Найбільше Кропивницька міська територіальна громада – 10 випадків, 5 випадків Кам'янецька ОТГ, 4 випадки Олександрійська ОТГ і Катеринівська ОТГ. По 2 випадки Великосеверинівська, Долинська, Знам'янська і Суботівська. І по одному випадку також є Бобринецька ОТГ, Дмитрівська, Первозванівська, Соколівська. Новоукраїнський район – 38 випадків. Найбільше місто Новомиргород – 14 випадків. Це найбільше в нашій області. По 4 випадки Новоукраїнська об'єднана територіальна громада і Піщанобрідська, 3 випадки Рівнянська і по 2 випадки Ганнівська, Глодоська, Добровеличківська, Злинська, Маловисківська і Смолінська. Також один випадок зафіксований у Мар'янівській територіальній громаді. Олександрійський район – 19 випадків на сказ, 5 випадків Попельнястівська об'єднана територіальна громада, 4 Олександрійська і Приютівська, 4 також випадки, 3 випадки Онуфріївська, 2 випадки Новопразька і 1 випадок Петрівська територіальна громада. Враховуючи випадки зі сказом на території нашої області, саме в Кіровоградській області і було прийнято рішення щодо регулювання чисельності диких хижих м'ясоїдних тварин, а зокрема лисиці червоної, саме для запобігання поширенню збудників інфекційних хвороб, а саме сказу, що безпосередньо становлять загрозу для життя і здоров'я людей. Тому і було прийнято це рішення. Отже, відстріл лисиці проводиться на підставі рішення Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Кіровоградській обласній державній адміністрації та відповідно до статті 33 Закону України про мисливське господарство та полювання. В принципі, ця стаття дозволяє Користувачам мисливських угідь із залученням мисливців здійснювати регулювання, а саме відстріл хижих м'ясоїдних тварин. Відповідно до інструкції щодо профілактики та боротьби зі сказом тварин, зазначено, що оптимальна щільність лисиці не має перевищувати 0,5 одну особину на 1000 гектар. За результатами зимового обліку чисельність диких хижих тварин в області становить. Цей облік здійснювали користувачі мисливських угідь на початку року, а саме в кінці січня, на початку лютого 2025 року. Отже, чисельність вовка становить 234 особини, шакал 117, лисиці 2982 голови, єнотовидна собака 624 голови, куниці 1979 голів. На сьогодні у нас на території області фактична щільність лисиці становить 1,6 особини на 1000 гектар. Отже, це більше як в 3 рази перевищує чисельність. І саме і це і стало підставою і випадки зі сказом у нас на території області для того, щоб було прийнято рішення щодо регулювання чисельності диких м'ясоїдних тварин. В зв'язку з цим проводиться регулювання чисельності, і воно є необхідним і обґрунтованим заходом, спрямованим на зменшення ризиків поширення сказу, забезпечення епізоотичного благополуччя, а також збереження природної рівноваги у мисливських угіддях нашої області. Відстріл проводиться користувачами мисливських угідь із дотримання правил проведення полювання та поводження зі зброєю, які затверджені наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України в 2011 році за номером 549 та під контролем Центрально-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. Крім цього, створені рейдові групи із представників Нацполіції та екологічної інспекції, які також проводять рейди і здійснюють контроль за дотриманням мисливців безпосередньо всіх правил і норм проведення відстрілу, тобто регулювання диких м'ясоїдних тварин. Регулювання проводиться виключно у вихідні дні, це субота і неділя. До дозволу додається список мисливців, де зазначається чітко номер посвідчення, номер контрольної картки і паспорт мисливської собаки. Окрім цього, з початку року безпосередньо силами єгерської служби в області, це з початку 2025 року, було добуто 11 голів вовків, 14 голів шакала, 1080 голів лисиці, 3 єнотовидні собаки. Після проведення пероральної вакцинації також були проведені дослідження 661 голови лисиці, 2 шакалів і 1 вовка. Після вакцинації, уже враховуючи період відповідний, було направлено до районних управлінь Держпродспоживслужби 34 голови лисиці. І після лабораторних досліджень було виявлено захворювання на сказ у 30 особин безпосередньо. На сьогодні видано 11 дозволів безпосередньо користувачам мисливських угідь і задіяно 203, до цих дозволів 203 мисливців додано. На протязі двох вихідних відстріл здійснювався по 10 дозволах із залученням 183 мисливців. Отже, в результаті проведення регулювання чисельності диких м'ясоїдних тварин на території нашої області на протязі двох вихідних 4 днів було добуто 47 лисиць, із них здано до лабораторії Держпродспоживслужби 29 особин.